Доброго дня! У нас є підігрівачі блоку двигуна на М Т З. Так вони виглядають. Є декілька варіантів. Один потужністю один і вісім кіловата нез'ємна вилка, меншенький, потужністю сімсот ват, один і дев'ять кіловата з'ємна вилка. До нього є окремо тен та шнур, як запчастини. Також з'ємна вилка потужністю два кіловата. І також є циркуляційні з насосами. Два варіанти. Потужністю півтора кіловата та три. Також є можливість доставки в Латвію, Литву та Естонію через перевізника. Дякую.